Це, що ми тримаємо в собі, невдоволення, страх, образи, і залишається всередині нас. І ці емоції руйнують наше життя.
Треба зараз давати собі проживати емоції, проживати і дозволяти собі. Да, я сумую, да, мені образливо, да, я злюсь.
Це психологічно дуже тяжко. Я відчула себе живою.
Закривай очі і просто слухай вітер. Побачила тебе вперше за весь час спілкування розслаблену. Тому, будь ласка, не нехтуй цим.
Я тобі дуже дякую.
Я щиро дякую, що ти була зі мною, за кожну нашу розмову, за твою глибину, емпатію. І вийшло просто неймовірно. Міцно тебе обіймаю, ти на своєму місці. І дякую за те, що ти це робиш. Це дійсно дуже важливий проект, який не просто надихає, який цілій Україні і всьому світу, що родини військових теж потребують уваги і потребують підтримки. Щира вдячність тобі ще раз.